Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша Свобода». Мене звати Олександр Лащенко. Головне підприємство ракетно-космічної галузі України «Південмаш» у Дніпропетровську. Затримки зарплат, відключення електрики, без ракет, без супутників і навіть без тролейбусів, якщо вірити даним критиків. Коли держава є жертвою військової агресії, коли економічне становище, м'яко кажучи, дуже складне, чи можна взагалі дозволити собі таку розкіш, статус космічної держави? Чи це насправді жодна не розкіш, а шлях до поглиблення співпраці зі світом, співпраці, що підніме зрештою Україну? Саме про це ми будемо говорити з гостями студії Радіо Свобода, головою Державного космічного агентства України паном Олегом Уруським. Вітаю вас, пане Уруський.
Вітаю вас.
І військовим експертом Сергієм Згурцем. Вітаю вас, пане Згурець.
Вітаю.
До нашої розмови також має приєднатися по скайпу представник профспілки на заводі «Південмаш», але перед тим надам слово продюсерові програми «Ваша Свобода» Андрію Кузнецову, який розкаже про те, що ж відбувається на цьому підприємстві зараз.
Підприємство засновано у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році як автомобільний завод, а вже через сім років воно випускало бойові стратегічні ракети. шістдесяті, вісімдесяті – період активного освоєння космосу, ракетоносії, двигуни, супутники, співпраця з іноземними партнерами. Дніпропетровське підприємство стрімко розвивається. Конструктори ка бе «Південне» створюють відомі ракетоносії «Космос», «Циклон», «Зеніт». Паралельно триває робота над бойовими ракетами. Всесвітню славу здобуває радянський стратегічний ракетний комплекс Р тридцять шість М за класифікацією НАТО Ес Ес вісімнадцять «Сатана». За часів незалежності «Південмаш» та ка бе «Південне» з ракетоносієм «Зеніт» брали участь у міжнародному проєкті «Морський старт». Однак, незважаючи на багаторічний досвід в ракетній галузі, міжнародну співпрацю, унікальні розробки, підприємство збиткове. В кінці минулого місяця з'явилася інформація, що ракетокосмічний гігант України винен за електрику сотні мільйонів гривень. Підприємство частково було знеструмлене, енергопостачальники погрожували заводові початком процедури банкрутства. З початку року працівники «Південмашу» провели понад десять акцій протесту, домагаючись погашення зарплатних боргів за півроку. Завод може випускати широкий спектр продукції, не лише ракети, а й сільгосптехніку, тролейбуси, модульні казарми і навіть зброю. Президенту Порошенку торік конструктори продемонстрували розроблений новий гранатомет. Але через брак замовлень з боку України та від іноземних партнерів підприємство переживає фінансову скруту вже кілька років поспіль. Погіршує ситуацію, кажуть експерти, розірвання зв'язків з Росією. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
І от, як підказують мені режисери нашої програми, зараз на прямому зв'язку по скайпу зі студії Радіо Свобода є голова незалежної профспілки на підприємстві «Південмаш» у Дніпропетровську Євген Деркач. Пане Деркач, добрий день, ви нас чуєте?
Я слышал.
Ну, яка ситуація от на сьогодні є? Що відбувається? Зарплати працівникам Південмашу платять, електрику відключають чи ні?
Да, электрику буквально вчера, я не только голова, я работник завода, станочник. Буквально вчера у нас было отключение электроэнергии в нашем корпусе после обеда, в некоторых до обеда отключались. Это началось еще с прошлой недели. Периодически то, то в определенных подразделениях отключается свет. Зарплата заплатили только пятьдесят процентов за апрель. Май, июнь, июль на данный момент задолженность три с половиной месяца. В принципе,
Працівник Південмашу, як вважаєте, яким має бути вихід із цієї кризи, на ваш погляд? Що можна зробити? Перейти на випуск іншої продукції, тих же, можливо, гранатометів, чи все ж таки розвивати те, що розвивали десятиліттями?
не, нет, тут только ракета. Ракета за собой несет большой пласт и образования, и науки, и, и всего. Это только в стране всего лишь там пять-шесть стран, которые выпускают ракеты, и мы одна из этих стран. И если мы сейчас откажемся от этого, ну, я, я, не, я не вижу смысла, если вот все есть, база, есть специалисты, вот только надо какое-то финансирование со стороны государства, и, и будет ракета.
Профспілка на Південмаші готує якісь акції протесту чи ні?
Да, да, вот наш независимый профсоюз, мы сейчас проводим консультации с, с рабочими, и я думаю, что уже в этом, в следующем месяце, я думаю, с осени, сейчас лето, многие кто в отпусках, я думаю, вот с сентября месяца мы начнем проводить э, акции протеста.
Дякую вам дуже за участь у програмі «Радіо Свобода». Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією по скайпу був Євген Деркач, голова Незалежної профспілки на Південмаші. Я адресую своє перше запитання гостеві нашої студії Олегу Уруському. Справді така складна ситуація, відключення тривають, адже віце-прем'єр Валерій Вощевський ще двадцять четвертого липня нинішнього року казав припинити цю ситуацію, адже це ж не просто відключення підприємства від електрики, там є склади палива, так? Вони потребують для зберігання певного температурного режиму, який забезпечується тільки електрикою, наприклад, на Південмаші
Абсолютно вірно. Я хотів би підкреслити перш за все те, що ситуація на підприємстві «Південмаш» безперечно є непростою. І я не зовсім згоден з деякими оцінками незалежної профспілки стосовно ситуації з заробітною платою, тому що достатньо сказати, що якщо ми би взяли цю ситуацію на час лютий місяць, тоді заробітна плата нинішнього року, заборгованість заробітної плати була починаючи з липня минулого року.
нинішнього року.
І тільки завдяки діям уряду України ми змогли, максимально сконцентрувавши наші зусилля з того ресурсу, який ми могли виділити, і вживши певних заходів, прийняв уряд відповідне рішення Заборгованість була погашена в березні місяці. Ми прекрасно розуміли, що це не є кінцевим порятунком, але перерозподіливши кошти саме на виробництво і розробку ракети-носія «Циклон-чотири», ми змогли, так, ми змогли, так, ка бе «Південний» і разом з «Південмашем» ми змогли суттєво покращити соціальне становище на підприємстві.
Тобто ця розробка триває зараз на Південмаші.
На превеликий жаль, цих заходів явно є недостатньо. І тому і Державне космічне агентство, в першу чергу, як орган управління, стурбоване нею і не сидить, склавши руки. Ми розробили цілий ряд заходів для того, щоб цю ситуацію змінити.
А саме?
А саме, розумієте, «Південмаш», на превеликий жаль, залишається підприємством, яке ми отримали в спадок фактично від Радянського Союзу. Тому, якщо порівняти з дев'яносто першим роком, мало що змінилося. І зрозуміло, що ті замовлення, які були ще в кінці вісімдесятих років, коли, коли ми так, коли ми дійсно виходили на обсяги виробництва близько ста міжконтинентальних балістичних ракет, таких обсягів виробництва вже у нас не було на початку дев'яностих років, а до середини дев'яносто п'ятих років стало зрозуміло, в дев'яносто п'ятому році, в дев'яносто шостому стало зрозуміло, що їх вже й не буде.
Ну да, знаменита ракета «Сатана», яку за західною класифікацією найпотужніша міжконтинентальна балістична ракета.
І вже тоді, фактично, ми, як можна так сказати, затрималися на старті з реорганізацією підприємства. Треба було починати це робити вже всередині дев'яносто п'ятих років.
Хоча президентом України був Леонід Кучма, той самий керівник Південмашу свого часу.
Ну, можливо, Леоніда Даниловича Кучму серце болить і по сьогоднішній день за підприємство. А тут, я думаю, що менеджмент середнього рівня своєчасно не дав сигналів.
Але ж були наземний старт, так, ракета «Зеніт», ракета носій «Дніпро».
Тому що, так, безперечно, вони є і на сьогодні, і наземний старт, і морський старт, і це одне з наших серйозних надбань нашої вже держави України, тому що проєкт «Морський старт» вже був розроблений за часів незалежності України, який вдихнув нове життя в, в ракетну тематику.
Хіба це не заміна військовій продукції? Він розвивається, цей проєкт, зараз?
На сьогодні, на превеликий жаль, він заморожений, тому що власником компанії оператора «Морський старт» є Російська Федерація, і вони не зовсім, м'яко кажучи, зацікавлені в тому, щоб цей проєкт розвивався. І тому,
Наскільки взагалі Південмаш до останніх подій, до Майдану, залежить від співпраці з Росією?
на превеликий жаль, знову ж таки, я повторююсь в черговий раз, підприємство залежне від замовлень від Російської Федерації на сімдесят відсотків.
Тому диверсифікація, пошук нових ринків збуту, пошук нових партнерів – це зараз є також одним з наших принциповіших завдань. І тут ми також поставили перед собою мету, і це відзначено в новій стратегії космічної діяльності України до дві тисячі двадцять другого року, яку ми розробили і затвердили в травні місяці. Це е, західний вектор нашого розвитку, це е, вступ України до Європейського космічного агентства, а також е, стратегічна співпраця з Сполученими Штатами Америки.
Звертаюсь до іншого гостя нашої програми, військового експерта Сергія Згурця. Пане Згурець, ви вважаєте, взагалі от за таких умов війни, те, що ми вже перелічували, Україна може потягнути цей статус космічної держави? Чи від такого статусу взагалі варто відмовитися, якщо вже так різко поставити запитання?
Питання щодо статусу, насправді, це є скоріш журналістське питання, ніж питання реальності. Україна має промислові потужності, має науковий потенціал і має ка бе і кооперацію. Це забезпечує статус держави, незалежно від того, які ми труднощі переживаємо на поточний момент. На сьогодні я готовий підтримати голову Національного космічного агентства щодо того, що треба розвивати співпрацю з лідерами світу за виключенням Росії, це, зокрема, Сполучені Штати і Китай, тому що потенціал цих двох країн насправді певним чином може компенсувати ті втрати, але не завтра. Так що,
З боку Китаю і Сполучених Штатів є готовність до такої співпраці з Україною?
ну, наприклад, ка бе «Південне» бере участь в достатньо цікавому тендері, це постачання е, двигунів до Росії, е, американських ракет «Атлас п'ять» взамін російських двигунів
ер де сто вісімдесят.
ер де сто вісімдесят. Вартість контракту сто вісімдесят мільйонів, якщо українська сторона цей контракт виграє. Тобто,
А результати коли тендеру можуть бути відомо?
ну, думаю, через два найближчі місяці. І це достатньо складний контракт і виклик великий, але він цікавий. Але ми розуміємо, що американці просто так такі великі шматки на сторону не віддають. І розуміючи, що це, можливо, буде певно політично-економічне рішення, яке може враховувати інтереси української сторони, а може і не враховувати. Так що в будь-якому разі ми розуміємо, що ринок космічних послуг і космічних напрямків достатньо складний, конкуренція є, і фактично витіснення будь-якого конкуренту є на користь і іншої сторони. Але ми розуміємо, що в умовах агресії російська сторона вже не може бути партнером саме через свою політичну військову поведінку.
І втративши такого партнера у ракетно-космічній галузі, Україна здатна цю галузь тільки за допомогою західних партнерів розвивати?
Ця галузь буде розвиватися з урахуванням і інших напрямків, в тому числі і військових напрямків, які реалізуються в тому числі і з іншими партнерами за кордонами. Це не лише країни першого рівня. І цей потенціал дозволяє зберігати нам наукову школу і її розвивати. Це те, що найбільш важливо на поточному етапі. Також і ка бе «Південне», і «Південмаш» вирішують, і Національне космічне агентство вирішують низку військових завдань, які на сьогодні вкрай потрібні для зміцнення обороноздатності держави.
Я знову звертаюся до Євгена Деркача, він залишається на прямому зв'язку По скайпу зі студії Радіо Свобода. Пане Євгене, ви нас чуєте? Чули все, що сказано зараз було в студії? Маєте змогу прокоментувати, висловити свою думку?
Ну, моя думка, когда сказали по поводу задолженности, что там сверху все пытались сделать то, что смогли, пока рабочие не вышли, пока независимый профсоюз не организовал акции протеста, то ни в Киеве, ни в администрации завода никто что-то даже не шевелился по поводу погашения долгов по, по зарплате. После того, как было проведено десять акций про протеста, и даже в Киеве были проведены, тогда долги по зарплате в марте месяце были закрыты. Сейчас накопились новые долги по зарплате. Поэтому независимый профсоюз будет дальше, будет, будем свои требования выдвигать как администрации, как космическому агентству, как и кабинету министров, как к президенту.
Пане Олеже, звертаюсь до керівника Космічного агентства України Олега Уруського. Що далі? От ви сказали, розробляється стратегія, так? Розвиток, західні партнери, інші питання. Ну це на кілька років вперед, так? А от найближчим часом, щоб і Південмаш встав на ноги, і інше питання, що варто зробити вашій агенції та уряду?
Безперечно. Найближ... Найближчим часом зараз Державним космічним агентством України розроблено проєкт розпорядження уряду стосовно реорганізації виробничого об'єднання Південно-машинобудівний завод імені Макарова. Цей проєкт зараз проходить погодження з зацікавленим міністерством і відомством і, сподіваюся, найближчим часом він буде винесений на розгляд уряду.
Найближчим часом це тижні, місяці?
Це, я думаю, що тижні максимум до одного місяця. Максимум. Я думаю, що до кінця цього місяця ми повинні це зробити. І в залежності від того, яке рішення вже прийме уряд, ми будемо виходити з наших подальших дій. Сподіваюся, що уряд нас, нас так.
Тобто, дивіться, ще важливий момент, дійсно, тільки продукція все-таки ракетна, чи все ті ж самі тролейбуси, можливо, будуть випускати там?
Ні, ми плануємо таким чином, що фактично жодним чином, тут я погоджуюся абсолютно з представником профспілки, що жодним чином ні тролейбуси, ні гранатомети не, не, не повинні, не можуть врятувати ситуацію, пов'язану з, на, яка є на сьогоднішній момент на Південмаші.
Не треба Південмашу.
Ми виходимо з того, що це може бути тільки виробництво ракетно-космічної техніки, а також техніки, пов'язаної з забезпеченням національної безпеки і оборони нашої, тим більше в нинішніх умовах. І в процесі цієї реорганізації ми плануємо здійснити аудит і конструкторського бюро «Південне», і самого заводу. Це не стосується тільки заводу, бо реструктуризація, реформування буде проходити на одній площадці, і це зачіпить і, звичайно, ка бе, і завод. Проведена буде інвентаризація всього майна, виділення непрофільних активів і далі формування єдиного, єдиної компанії, як це е, фактично в усьому світі є, тому що всі прекрасно знають Боїнг, всі прекрасно знають Мартін Локхід, але ніхто не знає, що таке завод Боїнг, що таке ка бе Боїнг.
Угу. Американське.
Є компанія Боїнг.
І далі, наступним, якщо в разі підтримки того, що запропонувало космічне агентство цього реформування реструктуризації, ми повинні прийти до єдиної компанії, ракетно-космічний центр «Південний», вже з новим цілісним майновим комплексом, з виділеним те, що нам потрібно мінімально саме під нинішні умови існування наші, і з новим менеджментом.
Така компанія коли взагалі почне, може, якщо буде все втілюватися,
Я думаю, що як все так буде йти, то, то протягом півроку ми повинні вже прийти до, до нового статусу.
за півроку? До кінця фактично дві тисячі п'ятнадцятого року вже на шлях втілення.
Так. Так, то ми плануємо, ну, можливо, там плюс-мінус місяць, це ж все-таки реформування такого гіганту – це не такий простий процес.
Пане Згурець, як ви вважаєте, це
Просто на це ніяк ми не могли заспонукатися, як кажуть, розпочати. Але зараз, мабуть, політична воля заважала, я так думаю.
А що заважало, до речі, я зразу надам слово? Що? Тобто ви маєте те, що було до Майдану, так?
Так.
Зараз вже є, ви стверджуєте.
Так. Єдине, що я би хотів ще зауважити, що не тільки спонукали акції протесту до прийняття такого рішення уряду, тому що відповідна нарада по ситуації на Південмаші відбулася тільки за два тижні після мого призначення. Єдине, була ситуація в кінці січня.
Ви були призначені в січні цього року, так? Наприкінці січня.
Ну, я приступив до виконання з лютого.
Так, пане Згурець, це все реально те, що говорив пан Уруський?
Насправді це той шлях, яким треба було йти раніше, тому що фактично е, і е, космічна галузь, і літакобудівна галузь за великі і за складні для України.
В Україні.
І нам потрібні партнери в, в цій галузі. А партнери і вкладуть гроші лише тоді, коли вони будуть розуміти структуру компаній, з якою вони співпрацюють, прозорі процедури вкладення коштів і процедури виведення прибутків. Якщо ми це забезпечимо, ці ринкові механізми, ми насправді знайдемо і американських, і китайських партнерів, які...
Як забезпечити ці в нинішніх умовах ці ринкові механізми в Україні? В умовах війни і складного економічного становища?
Ну, насправді ми зараз вирішуємо е, і ринкові завдання одночасно, і військові завдання. Такі речі вирішувати одночасно надзвичайно складно, але Україна на сьогодні це робить. І коли е, космічне агентство пропонує забезпечити реструктуризацію компанії «Південмаш», створення нового відомого бренду і під який завести нові прозорі процедури, це, думаю, перший крок, який насправді є ринковий. А іншого варіанту, за рахунок просто викачування грошей з бюджету, ми ні космос, ні авіацію не піднімемо.
Трич, от приклад в Америці. Відомий винахідник, вихідець із Південно-Африканської Республіки, конструктор Елон Маск, так? Це ж в Америці розвиток космічної галузі приватна ініціатива, так?
Так.
Це може бути прикладом для України, не лише за допомогою держави.
Звичайно, може. Я, я сподіваюся, що не виключено, що Алан Маск стане одним з наших партнерів в майбутньому.
Це серйозно?
А чому би і ні?
З ним ведуться переговори?
Ну, скажімо так, ми в е, початковій стадії знаходимося.
Недавно був українсько-американський бізнес-форум, де Національне космічне агентство пропонувало щонайменше три надзвичайно цікавих космічних проекти, які американську сторону певним чином зацікавили.
А саме?
Окремо двигунів для ер де сто вісімдесят заміни, скажімо, йшлося про ракетоносій типу там «Циклон», якщо не помиляюся.
Так, циклон чотири, так, ми пропонували як
І, і був третій проект, ще я зараз чітко не пам'ятаю, але ці повітряний старт.
третій повітряний старт.
Три, три цікавих проекти, в які можна вкладати гроші, але за умови прозорої процедури.
Е, повітряний старт, уточніть, будь ласка, що це? Це ж не наземний старт.
Це запуск.
Ні, повітряний старт – це запуск ракети з, або з Ан сто двадцять чотири «Руслан», або з «Мрії».
Це реально.
Це реально.
Тим більше Антонов зараз теж намагається відновити
Так. І ми зараз, я думаю, що з Укроборонпромом знайдемо спільну мову для того, щоб залучити, залучити, залучити інвесторів до такого цікавого проєкту.
підприємство в Києві. Співпраця Південмашу, Антонова.
Нам, нам, нам потрібні абсолютно прозорі бізнесові процедури.
Так, пане Сергію.
Це те першочерговий крок, який має забезпечити там і космічне агентство, і Укроборонпром.
Їх зараз бракує.
Ну, як я, як закордонний партнер, буду вкладати гроші в Україну, якщо не розумію, як я ці гроші потім е, поверну?
І от буквально у нас двадцять секунд до завершення розмови. Пане Уруський, більше не повториться це відключення потужності на Південмаш. А що справді склади, це ж дуже небезпечна річ.
Справа в тому, що в мене була не один раз розмова з міністром енергетики, з паном Демчишиним, і він пообіцяв домовитися з компанією ДТЕК, яка є приватною компанією, абсолютно правильно, приватна компанія, щоб мінімальний рівень завантаженості електроенергії на Південмаші, безперечно, зберігався, щоб ми безумовно не допустили надзвичайної ситуації.
Електрики. Ріната Ахметова. Я вам дуже дякую. Це весь час, який у нас був на цю розмову про перспективи космічної галузі в Україні. Обидва учасники нашої розмови наполягають, що ці перспективи в Україні є, незважаючи на війну і економічний стан.
Безперечно. Безперечно.
Гостями студії була голова Державного космічного агентства України Олег Уруський, військовий експерт Сергій Згурець, провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.